Людина в цивільному житті не знає, що там коїться. От, допустим, на сьогоднішній день в мене там потреба в 30 нових пікапах для забезпечення новоствореного підрозділу. А завтра мені ці пікапи дадуть, в мене ця потреба на якийсь час відпаде, тому що вони поки будуть їздити. Все. А в мене виникне потреба, що мені треба, от скільки там у нас такий підрозділ, от мені треба буде 50 ноутбуків дуже-дуже мощних, тому що така специфіка роботи. І банально мені треба буде 30 крісел і 30 столиків офісних, де буде людина сидіти і виконувати роботу, яка збереже десятки і сотні життів наших бійців. Тому що з колінка в погребі на поганому ноутбуці ти цього не зробиш. Да, тому тут все. Комусь треба принтер для того, щоб напечатати. Комусь там потрібно там 10 екофло, комусь екофло не потрібно, а потрібен дизельний генератор. Комусь треба безперебойний источник живлення. Ну, дуже-дуже великі потреби. Зачастую люди не розуміють, а на що воно в армії треба. Та для забезпечення життєдіяльності підрозділу дуже багато є речей, які люди навіть не розуміють, що вони потрібні цьому підрозділу.